Всім привіт! Мене звуть Маріна, я практикуючий психолог, і сьогодні ми поговоримо з вами про токсичні стосунки. Розберемо фрази, по яким ви можете зрозуміти, що ваш чоловік вас не поважає та знецінює. Якщо ви чули від свого партнера щось подібне, це ознака того, що вам варто замислитись, чи ваші стосунки здорові, чи є в них повага, любов та тепло. Це не просто слова, це сигнали про те, що в ваших стосунках є серйозні проблеми, і вам варто над ними попрацювати. Якщо ви на постійній основі від свого партнера чуєте фрази, які ми сьогодні будемо розбирати в відео, це привід замислитися, чи є у ваших стосунків майбутнє. Якщо у відео не буде фрази, яку каже вам ваш чоловік, і вона вам здається токсичною, ви можете написати її в коментарях, і я обов'язково вам відповім, що це може означати. Тож перша фраза, вона дуже розповсюджена, її часто можна почути від чоловіків. Ти сама у всьому винна, ти завжди все псуєш. Вона спрямована на те, щоб, звичайно, перекласти на вас відповідальність, що вже говорить про те, що чоловік може знаходитися в дитячій позиції і не хоче розділяти з вами відповідальність за ті проблеми, які є в ваших стосунках. Також таким чином він хоче викликати у вас відчуття провини. Для чого ж йому це потрібно? Якщо у вас буде постійне відчуття провини за те, що ви щось не так робите, кажете, що у вас якась не така поведінка, це дасть вашому чоловіку можливість виправдовувати своє погане ставлення до вас. Тобто, чому ти мені не даруєш квіти? Ти не заслужила, чому ти там не кажеш мені компліментів, а як ти до мене ставишся, а ти взагалі вчора себе погано вела і так далі. Тобто таким чином чоловік може продовжувати нічого хорошого для вас не робити, ніяк не старатися та аргументувати це тим, що ви просто не заслугували хороше ставлення до себе. Друга фраза «Ти маєш бути вдячна, що я з тобою». Звичайно, ця фраза знецінює вас та показує, що ваш чоловік вас не поважає. Чому ж він говорить цю фразу? Звичайно, для того, щоб вас впевнити в тому, що він і так дуже класний, що вам і так дуже пощастило з таким чоловіком, що він і так, в принципі, дає вам вже більше, ніж ви заслуговуєте. І ви не маєте права висувати йому якісь претензії, якщо вас щось не влаштовує. Наступна фраза «Тебе більше ніхто не полюбить так, як я». Звичайно, вона теж знецінює вас і дає вам зрозуміти, що він – це краще, що ви маєте в своєму житті, що його ставлення – це найкраще, що ви можете отримати. Частіше за все, чоловіки, які кажуть цю фразу, дуже ревниві. Вони бояться, що хтось є краще за них. І це змусить вас замислитися, чи варто вам продовжувати стосунки з цим чоловіком, з його якимись недоліками, з проблемами, які у вас є в стосунках. Саме тому цією фразою він намагається дати вам зрозуміти, що вам навіть не варто замислюватись про якісь інші стосунки, що там точно вас ніхто так не любитиме і там ви будете нікому не потрібною.
Наступна фраза «ти все робиш не так». Ти не так сидиш, не так ходиш, не так одягаєшся, не так себе поводиш і так далі. Чоловік постійно робить вам зауваження, постійно вам докоряє, постійно йому щось не подобається, постійно його щось у вас не влаштовує. Це може говорити про те, що він хоче перевиховати вас, знизити вашу самооцінку, змусити сумніватися, що з вами все добре. Якщо ви дійсно будете постійно чути ці слова, якщо ви будете дуже сумніватися в своїй якійсь адекватності, в своїх діях, в своїх поглядах і так далі, ви станете, звичайно, більш залежною від цього чоловіка. Він зможе розслабитись і продовжувати нічого не робити для вас в цих стосунках. Наступна фраза «мені не подобаються твої близькі та друзі». Йому постійно не подобається, як ви зустрічаєтесь з подружками, він постійно їх критикує, постійно каже на них щось погане, йому не подобається, як ви занадто багато говорите з мамою чи з татом. Він постійно намагається вас обмежити від спілкування з іншими людьми. Звичайно, це спосіб вас контролювати. Потім, коли ви починаєте віддалятися від своїх близьких людей і ваше спілкування стає все менше і менше, потім такі чоловіки починають нав'язувати, що от бачиш, ти нікому не потрібна, я ж тобі казав, вони погані, ніхто тебе не любить так, як я, я завжди буду поряд з тобою, а вони всі не варті твоєї уваги. Такими фразами теж, звичайно, можна викликати страх самотності, і ви ж знову будете триматися за ці стосунки, тому що у вас буде впевненість, що окрім нього у вас нікого немає, і якщо ви закінчите ці стосунки, ви залишитесь зовсім одна. Наступна фраза «я такий, який я є, і я не змінюсь». Вона говорить про те, що чоловік знаходиться в дитячій позиції. Він не хоче працювати над собою і над вашими стосунками. Він перекладає на вас відповідальність. Хоч залишайся зі мною в стосунках, хочеш не залишайся. Таким чином він теж дає вам зрозуміти, що це не він за вас тримається, це ви маєте за нього триматися. Також таким чином він може намагатися вам показати, що він не тримається за ці стосунки, що він не буде працювати над собою і змінюватися, щоб тримати вас і ці стосунки. Таким чином він хоче вам дати зрозуміти, що це ви маєте змінювати, що це ви маєте приймати його таким, який він є, для того, щоб зберегти ці стосунки. Наступна фраза «ти маєш змінитися, щоб бути зі мною». Я навіть зараз її говорю, і вона мене трішечки дратує, і це говорить про те, що чоловік себе ставить вище за вас, а можливо, за інших людей. Він вважає себе класним, хорошим, таким, знаєте, завідним женихом, за якого всі мають боротися. І він прийме до себе тільки ідеальну дівчину, і ви маєте постійно працювати над собою, ви маєте перекрасити волосся, ви маєте змінити стиль одягу, щоб підходити під його ідеали. Звичайно, такі чоловіки дуже нарцисичні в стосунках, і навіть якщо ви зміните все в собі для того, щоб відповідати його ідеалам, він все одно знайде до чого причепитися і все одно буде постійно вам докоряти.
Передостання фраза «все має бути по-моєму». Ти не повинна зі мною сперечатися, навіть якщо ти зі мною не згодна, закрий рота і мовчи. Якщо в компанії, не дай Бог, ви будете не погоджуватись з його думкою і скажете це ще якимсь вашим друзям і будете не на його стороні, це викличе у нього дуже велику агресію та роздратованість. І потім вдома, в кращому випадку, а може й при друзях, він почне вам розповідати, що ви неправильна жінка, що ви його не слухаєте, що ви нічого не розумієте і так далі. Такі чоловіки частіше за все не впевнені в собі. Вони хочуть все контролювати. Він завжди у всьому правий. І навіть якщо потім виявиться, що це не так, він ніколи цього не визнає і буде до останнього стояти на своєму. Вони бояться показатися слабкими. Для них важливо, щоб в сім'ї всі їх поважали, всіх слухали, щоб ніколи не сперечалися. Ну і остання фраза «ти без мене ніхто», «ти без мене нічого не зможеш». Вона, звичайно, викликає у вас співзалежність. Коли чоловік на постійній основі робить вам акцент, що ви якась недолуга, що з вами щось не так, якщо ваші стосунки закінчаться, то взагалі ваше життя піде кудись вниз. Таким чином, він знову ж намагається викликати у вас страх самотності. Це найжорсткіша маніпуляція, тому що якщо ви дійсно повірите в те, що ви без нього ні на що не здатні, це буде змушувати вас триматися за ці стосунки, не дивлячись на його погане ставлення, на його неадекватну поведінку і так далі. А йому це дасть можливість, звичайно, ще більше розслабитися і взагалі не напрягатися і нічого для вас не робити, тому що ви і так боїтеся його втратити. На цьому все. Я намагалася сьогодні розібрати найпопулярніші фрази, які частіше за все кажуть чоловіки. Якщо знову не було тієї фрази, яку каже вам ваш чоловік, ви можете написати її в коментарях, так як я казала це раніше, і я дам вам відповідь, про що це може говорити. В будь-якому випадку треба розуміти, що якщо ви чуєте ці фрази або подібні на постійній основі від свого чоловіка, це говорить про те, що ваші стосунки токсичні, що вам треба над ними попрацювати. Почати варто з того, щоб просто поговорити зі своїм чоловіком, сказати про те, які емоції у вас викликають ці фрази, про те, як ви відчуваєте себе, коли він до вас так ставиться. Якщо чоловік не буде йти на розмову, можете запропонувати йому парний сеанс у психолога. В будь-якому випадку, якщо ви на постійній основі спостерігаєте таке ставлення до себе, це привід замислитись, що у ваших стосунках є проблеми, що ваш чоловік вас знецінює та не поважає. І якщо ваші якісь прохання змінити це, попрацювати над вашими стосунками не приведуть ні до якого результату, це привід замислитись над тим, щоб закінчувати такі нездорові стосунки. Тому що в здорових стосунках має завжди бути повага та підтримка, а не знецінення та постійні докори. І що б вам хто не говорив, пам'ятайте, ви заслуговуєте всього самого найкращого. Вас вже достатньо, щоб любити просто так. І завжди знайдеться людина, яка буде вас любити та приймати такою, яка ви є. Не варто боятися розлучення або закінчення стосунків. Якщо ви постійно відчуваєте себе погано, якщо ваш чоловік знецінює, не поважає вас, не бійтеся обрати себе та закінчити ці стосунки. Ви обов'язково зможете з усім впоратись і знайдете людину, яка буде по-справжньому вас цінувати.
На цьому все. Пропоную підписатися для того, щоб ми з тобою не загубилися, і до зустрічі в наступному відео.